Шановні друзі, перший півфінальний поєдинок Atmos Cup 2023 між командами 2009 року народження команда футбольний клуб «Прем'єр-Нива» та команда УФК «Карпати» завершився з рахунком 1-1. І зараз ми з вами станемо свідками серії післяматчевих пенальті. Після жереба арбітрів визначено, що першими б'ють футболісти УФК «Карпати». Воротар Ниви зайняв місце у воротах і перший удар УФК «Карпати». Отже, основний час поєдинку 1-1 і серія післяматчевих пенальті. Нагадаю, на кону цієї перемоги стоїть фінальний матч. 1-0 в серії післяматчевих пенальті на користь УФК «Карпати». Оцей хлопчина відзначився, пробив дуже якісно. А зараз буде пробивати гравець команди «Прем'єр-Нива» Єгор Мацепура. Ми прізвище цього футболіста знаємо і зараз подивимося, як він справиться. Прекрасно, прекрасно, Єгор. Дуже якісно, потужно. Я думаю, що і навіть професійні воротарі навряд чи б справились з таким ударом. Отже, 1-1 і другий удар від гравців УФК «Карпати». Да, потужно, класно. Розвів воротаря і м'яч по різним кутам. І рахунок став 2-1 на користь УФК «Карпати» в серії післяматчевих пенальті. Другий удар від господарів турніру, футболістів «Прем'єр-Ниви». 2-2. 2-2, друзі. Воротарі поки що не можуть втрутитись, скажімо так, жодного удару воротарі не вгадали напрямку польоту м'яча. Але я думаю, що все попереду воротарів. Третій удар УФК «Карпати». 3-2. 3-2. Поки що 100% забивають футболісти обидвох команд. Ось до вашої уваги футболісти УФК «Карпати». Ось там футболісти «Прем'єр-Ниви». І третій удар футболістів «Прем'єр-Ниви».
3-3. Дуже впевнено і без варіантів м'яч потрапив у сітку воріт. І зараз четвертий удар. От тут уже більш, скажімо так, нервова ситуація у, я думаю, більше у б'ющих гравців, тому що на них високий рівень відповідальності. Четвертий удар УФК «Карпати». Дуже чітко, дуже спокійно. 4-3 на користь УФК «Карпати». Львів'яни поки що попереду. Нагадаю, основний час матчу завершився з рахунком 1-1, і львів'яни нас доганяли, скажімо так, футболістів з Вінниці. Четвертий удар вінничан. 4-4. Ну, таке враження, що воротарі сьогодні зачаровані. Кожен наступний удар гравці б'ющі розводять воротарів та м'яч по різним кутам і поцільно б'ють. Отже, 4-4. Заключний удар УФК «Карпати» 5 в основній серії. Зараз воротар вгадав напрямок польоту м'яча, але дуже точний удар в нижній лівий від воротаря кут воріт примусив його капітулювати в цьому ігровому епізоді. І п'ятий удар від футболістів Прем'єр-Ниви. Ну, я думаю, що дуже хвилюється цей футболіст. Ну, по крайній мірі, має хвилюватися, може і не хвилюється. Ні, не хвилюється. 5-5. Основна серія завершилась в нічию 5-5. І зараз шостий. Хто буде пробивати шостий удар від львів'ян? Поки що немає. Бажаю. А, воротар. Вибачте, будь ласка, воротар пробиває воротарю. Да, 6-5, друзі. Дуже впевнено. Добре, що ми не прогавили цей епізод, бо ми чекали когось зі строю. Зараз шостий удар від Прем'єр-Ниви. 6-5 на користь львів'ян. Як то кажуть, ніхто не хотів поступатись. Це якраз той випадок. Шостий удар від Прем'єр-Ниви. Да, 6-6. Дуже впевнено. Дуже впевнено. Взагалі таке враження, що хлопці взагалі без нервів пробивають. Сьомий удар від УФК «Карпати». Затягнулася серія після матчевих пенальті. 6-6. І сьомий удар від УФК «Карпати».
Да. 7-6. 7-6 на користь львів'ян. І сьомий удар виконують зараз вінничани. 7-7, друзі. Дуже впевнено, потужно. Капітан команди УФК «Карпати». Дуже розумний футболіст. 7-7, нагадаю, рахунок. Дуже розумний футболіст грає в центрі поля. І зараз його удар. Да, дуже впевнено, дуже впевнено. 8-7 на користь львів'ян. Сам себе заспокоїв. І восьмий удар. Восьмий удар від вінницьких футболістів. Воротар вже йде на хитрощі, підходить до м'яча. Ну, ще зовсім молоді, недосвідчені футболісти. Отже, восьмий удар від Ниви. Да, і львів'яни у фіналі.